Псалом 66. Диригентові, пісня Псалом. Виспівуй Богові уся земле, оспівуйте славу Його імені, віддаючи хвалу Його велич. Скажіть Богові, які дивовижні твої діла. Завдяки велич твої сили будуть підлещуватися до тебе твої вороги. Перед тобою схилиться в поклоні. Вся земля співатиме тобі й оспівуватиме твоє ім'я. Прийдіть і подивіться на Божі вчинки, Його діла заради людські сині, дивовижні. Він перетворив море на суходіл і ріку перейшли пішки, тому радіємо у ньому. У своєму могутності він владарює вічно. Його очі звернені на всі народи, тому непокірні нехай не величаються собою. Благословляйте народи йому, Бога, і проголошуйте хвалу йому. Він зберіг нас при житті й не дозволив схибити нашим ногами. Адже Ти випробував нас, Боже, переплавив нас у вогні, як переплавляється вогнем срібло. Ти скерував нас у пастку і поклав важний вантаж на наші плечі. Ти дозволив людям їздити по наших головах. Ми пройшли крізь вогонь і воду, але Ти повернув нам з надлишком. Увійду до Твого дому зі всепалення й виконаю перед Тобою свої обітниці, які провістили мої губи і виголосили мої уста в моїй недолі. Принесу Тобі у всепалення найкраще, приємне пахощі жертви від стата, овець пожертвують волів з козлами. Прийдіть, послухайте всі, що боїтеся Бога, і я розповім, що зробив він для мене. Я заволав до нього своїм устами, прославив його своїм язиком. Якби я виношував в своєму серці беззаконня, Господь мене не почув би, але Бог мене вислухав, зважив на голос мого благання. Благословенний Бог, який не відкинув мої молитви і не відмовив мені у своєму милосерді. Амінь.